Кавун, ти там де? Хто буде мене зустрічати?
Ех, що там вже сталося? Хто там кричить з самого ранку? Я тобі зараз таке покажу. Ой.
Ну нарешті ти відкрив мені двері.
Даріка, яка несподіваність, ти чому мене не попередила?
Я хотіла зробити тобі сюрприз.
Ну що ж, вважай, що ти його зробила.
Може, вже нарешті пропустиш мене у будинок?
Ой, так, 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 звичайно, звичайно, проходь. Ну що ж, ось так приблизно я й живу.
А я ж, до речі, не з пустими руками приїхав, в мене є для тебе подарунок.
Та не треба, не треба було, я не люблю подарунки.
Та ти тільки но подивись на свій комп'ютер, він взагалі в тебе працює.
Мій комп'ютер, ну так, звичайно, він працює.
А я тобі купила новий, хочеш покажу?
Та не треба, дивись, як мій комп'ютер працює. Так, натискаємо пуск і зараз, зараз, тут просто, знаєш, треба почекати приблизно три хвилини.
Ну що там довго ще?
Ну зараз, зараз він запуститься, йому треба час на те, щоб розбігтися та запуститися.
Куди розбігтися, ти про що?
А ось, дивись, він запустився, бачиш, я ж кажу, він в мене працює.
А стілець, ти подивись на свій стілець.
А що з ним не так? Це взагалі ідеальний стіл... О, стілець, ой.
Скільки йому було років? п'ятсот?
Ні, знаєш, але я ще пам'ятаю, в дитинстві на ньому сидів, але це не важливо.
Кавун, досить, прибирай свій старий комп'ютер, а також стіл. Будемо ставити нову техніку.
Ну добре, добре, як скажеш. Ну ось, я все прибрав.
А ось це і подарунок, тримай.
Ого, скільки тут всього! Ну що ж, давайте спочатку встановимо ось цей стіл і нічого собі, в нього що, підсвітка є? Дивіться, друзі, кольори змінюються.
Ну тому що це новий стіл.
Так, так, звичайно, тепер давайте, друзі, ось таким чином встановимо два монітори одразу, нічого собі, тепер сам комп'ютер і, звичайно, друзі, ігровий стілець. Ну так, моє робоче місце, звичайно, змінилося.
І цей комп'ютер не буде запускатися декілька хвилин, він буде запускатися декілька секунд, спробуй.
А я вже бачу, він тут працює. Так, давайте увімкнемо монітори і нічого собі. Слухай, ти була права, він такий швидкий.
Ну а я тобі про що?
Слухай, це дякую, дякую тобі велике, і в мене також є для тебе сюрприз.
О, так ходімо покажеш мені його.
Так, так, звичайно, ходімо. Слухай, Даріка, і так як це сюрприз, давай ти почекаєш тут. І коли вже все буде готово, я тебе покличу.
Ну добре, тільки давай недовго.
Звичайно, звичайно, мене не буде декілька хвилин. А ось тепер, друзі, я вам хочу розповісти про свою проблему. Проблема полягає в тому, що Даріка мені подарувала нову техніку, а я не знаю, що їй подарувати. Ось взагалі навіть думок немає, розумієте? Тому зараз за декілька хвилин я повинен щось вигадати. Це, напевно, буде супер складно.
Я ось одного зрозуміти не можу, чому до кавуна приїхала дівчина, а до мене дівчина не приїхала. Постривай, так в тебе ж немає дівчини. Ну то й що, я хочу собі дівчину.
Ну то знайди її тоді, ось і все. А до речі, це ідея. Ну все, хлопці, давайте, мені вже треба йти. Цікаво, куди це він? Так як дівчину в цьому селі знайти неможливо, тому що їх тут немає. Я хочу познайомитися з дівчиною кавуна. Сподіваюся, що я їй сподобаюся.
Вигадав, друзі, я вигадав. Нещодавно я розробляв один проект, і тепер я його вже закінчив ось декілька хвилин тому. Тому прямо зараз поряд з нашим селом з'явиться справжнє колесо огляду. Я вирішив, що поставлю його десь приблизно ось тут, друзі. Так, вівця, будь ласочка, відійти, тому що заважаєш. Ну що ж, блок я встановив, і приблизно зараз на цьому місці з'явиться колесо огляду. Нам всього лише треба встановити один блок, і подивіться, друзі, готово. А ви можете запитати мене: кавун, постривай, а де саме колесо? А зараз воно тут з'явиться, але вівця знову ж таки відійди. І ти знову йдеш сюди, серйозно. А ну давай, щоб я тебе тут більше не бачив, тут небезпечно. Йдемо, друзі, ось сюди. Та що ж таке? Добре, я вже на неї увагу навіть звертати не буду. Натискаємо, друзі, ось на цю кнопку, і ви подивіться, колесо огляду з'явилося. Справжнє круте колесо огляду. І ви запитаєте в мене: кавун, а що в цьому такого? Ну, типу, вона що, ніколи колесо огляду не бачила? А це, друзі, незвичайне колесо огляду. Зазвичай колесо огляду у Майнкрафті просто стоїть і все. А наше буде працювати. Тобто так, на ньому зараз можна буде проїхатися. Так, який би колір йому обрати? Напевно, зелений, тому що я зелений. Якось, друзі, ось так. Тільки я його ще не перевіряв. Так, дійсно, в цьому є проблема, тому давайте спочатку ми його перевіримо. Друзі, працює, бачите, воно дійсно працює. Як я і обіцяв. Вау, виглядає супер круто, але нам треба сісти, друзі, всередину якось ось сюди. Постривайте, ось сюди. Сподіваюся, я не звалюся з нього. І подивіться, друзі, як це класно виглядає. Я можу тепер подивитися на навколишній світ з висоти. Мені це дуже подобається. Ну і звичайно, ми можемо його зупинити, але спочатку для цього треба просто злізти ось таким чином. І тепер йдемо сюди і знову ж таки натискаємо на цей важіль. Ось і все. І до речі, друзі, на жаль, в останній час на відео набирається достатньо мало лайків. Тому якщо ви хочете підтримати мене, просто поставте лайк. У вас це не займе більше декількох секунд часу, а мені буде дуже і дуже приємно. Я впевнений, що ще ніхто не бачив колеса огляду, працюючого ось таким чином у Майнкрафті. Тому за такі старання мої можна поставити лайк. Вам не складно, а мені це дуже сильно підніме настрій. І до речі, дякую всім тим, хто вже це зробив, ви найкращі.
Я не впевнений, що сподобаюся цій дівчині, тому я вирішив перевдягнутися в кавуна. Ну ось скажіть, правда схоже? Кавун їй сподобався, і я їй сподобаюся. Буду на це сподіватися. Поки кавун не зрозуміло, чим там займається, я зараз підійду до його дівчини. О, до речі, цей пре привіт.
Привіт, але бачилися ж вже.
Слухай, залишай свою валізу, ходімо зараз за мною.
Тобто ти вже закінчив сюрприз, ми можемо на нього подивитися?
Можемо, звичайно, клади залізо і ходімо.
Так як я вже все перевірив, ми можемо йти до Дарійки, постривайте, а де вона? Не зрозумів, подивіться, друзі, вона залишила тут свою валізу. Щось нічого не розумію, а чому вона не в будинку її залишила? Дарійка, ти тут? Е, стоп, а де вона? Щось взагалі нічого не розумію. Я ж попросив, почекай тут декілька хвилин, ось і все. Хвилиночку, а що це? Що це там відбувається? Друзі, ви також це бачите, ось там Дарійка і, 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 і хто це? Ей, скажіть мені, а що тут взагалі відбувається? Селян кавун, що?
Не зрозуміло, два кавуна це взагалі я.
Та який два кавуна? Я, я ось кавун, а це взагалі селян якийсь кавун.
Так ви майже не відрізняєтеся.
Та як це не відрізняємося, ми взагалі різні. А це що за золото, я не зрозумів.
Не чіпай, це для моєї дівчини, Дарійка, зрозумів?
Якої ще твоєї дівчини, ти що, збожеволів?
Це ти зараз божеволіш, знаєш, скільки я років спортом займаюся?
Те, що ти граєш в ігри на комп'ютері про спорт, це не робить тебе спортсменом.
Хіба? Ой, ну тоді я не знав.
Так, все, давайте в цьому розбиратися не будемо, тут і так все зрозуміло. Дарійка, ходімо.
Я навіть не знаю, куди мені йти. Справа в тому, що ви однакові, я не знаю, хто з вас справжній.
Я, звичайно, справжній, хіба я міг подарувати ось таке? В мене там є розвага крутіша, ходімо покажу. Ось дивись, яку красу я для тебе побудував.
Якщо чесно, я боюся висоти.
Та тут взагалі нічого страшного немає, ось дивись. Ти ось так сідаєш і ось так гарнесенько проїжджаєш і дивишся на навколишній свій світ. Стоп, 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 селян? А що він там знову робить? Так, спускайся, спускайся швидше, давай, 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 колесо огляду, ось таким чином виходимо з нього.
Бачиш, їй твоє колесо огляду взагалі не потрібно. Дарійка, давай я тобі краще покажу, що я побудував.
А воно і треба, ти думаєш.
Ну добре, ходімо, покажеш.
Та що ж таке, ну добре, я тоді йду з вами.
Ось, подивись, ця підводна база спеціально для тебе.
Так а в чому тут взагалі сенс? Я хоча б розвагу побудував, а ти просто якусь будівлю.
Дарійка, не слухай його, сідай в човен і їдь прямо туди, тобі там сподобається.
Нікуди вона не поїде, я, я краще сам поїду і перевірю, чи все там нормально. Сідаємо, друзі, в човен і поїхали в цю підводну базу. Давайте ось таким чином, йде тут вхід. Ага, ось так. Добре, і що? В чому сенс взагалі не розумію? Ну так, класно тут, звичайно, їздити, атмосфера деяка є, тому що, знову ж таки, ми знаходимося під водою. Але це все, слухайте, моє колесо огляду точно краще. Я думаю, що ви зі мною згодні. А до речі, так, друзі, напишіть у коментарях, що вам більше сподобалося. Моє колесо огляду чи ця підводна база. Як по мені, колесо огляду в сто разів крутіше. А з цієї підводної бази взагалі ніякого сенсу немає. Навіщо ти стільки часу витратив? Міг просто не заважати мені з моєю дівчиною. Ось і все.
А я вважаю, що моя підводна база краще.
Друзі, тільки ви в коментарях дійсно зможете вирішити, що вам більше сподобалося.
А мене запитати ніхто не хоче.
Ну, а кажи, що тобі більше сподобалося.
Нічого з усього цього, тому що плавати я також не вмію, я боюся води.
Так ти ж її п'єш, як ти можеш боятися води?
Я маю на увазі, я боюся води там, де глибоко, а там глибоко на його підводній базі.
Ось ось, зрозумів, тому йди звідси.
Сам йди, вона висоти боїться, навіщо ти будував те колесо огляду?
Так, мені вже це все набридло, дивись, як це треба. Ось, Марійка, ходімо за мною, я тобі дещо побудую зараз. Дивись, що я зараз тут встановлю, друзі. Я тут поставлю справжній крутий будинок. Давайте ось цей побудувати, і вау, виглядає супер круто. І дивись, ти можеш сюди ось таким чином зайти і тут трохи покупатися. І тут немає глибини. Тобто, бачиш, я тут просто стою, не плаваю, і мені тут подобається. Я і, звичайно, у воді знаходжуся в цьому басейні. І не боюся через його глибину, тому спробуй.
Слухай, ти був правий, тут дійсно не глибоко, мені тут подобається.
Це була моя ідея з водою, зрозумів? Басейни, річки і все таке, це я будую. Я зараз спалю повністю цей будинок разом з басейном.
Ти де там? Я не зрозумів, ти звідки там взагалі? А, балакаєш, ну зрозуміло. Тільки май на увазі, що цей будинок я побудував Дарійці.
Хитрий який, ну добре, тоді чіпати його не буду.
До речі, Дарійка, дивись, тут в тебе навіть і рожеве ліжко. Звичайно, я тут все підготував. Тут можна читати, якщо ти, звичайно, любиш читати. Також є другий поверх, тут також є ліжка. Ну і, звичайно, є ось такий балкон, така тераса, на якій можна засмагати. Тобто тут круто.
А я, а я зараз також дещо покажу, Даріка, йди за мною.
Та що ж таке, куди вони вже пішли? Друзі, ви можете запитати в мене: Кавун, а твоя дівчина що, не знає, як ти виглядаєш? Тобто, як вона переплутала мене з селяном? Чесно кажучи, сам не знаю, може він дійсно так сильно на мене схожий. Добре, ми ще в цьому розберемося, обіцяю. А, ось, ось, друзі, я їх знайшов, постривайте, а що це взагалі тут таке?
А це я для Даріки побудував кінотеатр.
Який ще кінотеатр, ти чого?
Ну як який власний, вона зможе на ньому дивитися будь-які фільми, які тільки захоче.
Зараз перевіримо, що там всередині цього кінотеатру. Тут білети, напевно, купуються. Сюди одяг віддається, ну все зрозуміло. А ні, одяг сюди віддається. Добре, друзі, це все не важливо, тому що мені вже тут не подобається.
Ну що, який фільм вмикати?
А ти цей, а, напиши на ютубі Кавун Майнкрафт і ось будь-яке відео вмикай.
Не хочу, я хочу фільм якийсь.
Ну ось дивись сам тут фільми у своєму кінотеатрі, а нам з Дарійкою треба йти. А ти тут е, залишайся. Давай, давай, Дарійка, давай швидше, швидше від нього йдемо. Треба позбутися якось від цього селяна. Знаєш що, кінотеатр може побудувати будь-хто. А я прямо зараз на цьому місці встановлю торгівельний центр, і він буде спеціально для тебе.
Ей, ти своїм торгівельним центром весь вид закрив на мою підводну базу.
А я знаю, я спеціально це зробив, щоб такі, як ти, не заважали а, нашим стосункам з моєю дівчиною.
Ще ми подивимося, чия ця дівчина, зрозумів.
Що там сказав, ти бійку хочеш?
А без бійки що, вирішити не можеш питання?
Не заважай взагалі, давай я тобі краще покажу твій торгівельний центр. Дивись, тут вже встановлені є полиці, ти через додаток будеш замовляти сюди їжу, і вона буде сюди приходити. А ти, звичайно, будеш її звідси забирати, мені здається, класно. А ще, до речі, є другий поверх, ходімо. Тут, окрім полиць, також буде одяг, як ви бачите, так, це також круто.
Та це просто мрія кожного, тому що свій одяг, своя продукція — це класно.
Ось-ось, і я про те ж саме тобі і кажу. А ось тут, звичайно, можна приміряти одяг, тобто все зрозуміло. Є, до речі, одразу для цього цілих дві кімнати.
Та хоч три, зараз я покажу, як треба дивувати дівчину.
Та що ж таки вони знову кудись пішли? І зробити, як ви бачите, я, на жаль, з цим нічого не можу. Постривайте, а це взагалі що таке? А, здається, я зрозумів, це аквапарк.
Так, і він набагато крутіше, ніж все те, що ти побудував сьогодні.
Ні, ну ідея з аквапарком дійсно непогана, але ж це аквапарк для дітей, які ще навіть плавати не навчилися.
Так Дарійка плавати і не вміє, бачиш, я, я, я про це подумав.
Та не нервуй ти так, не нервуй, друже. Зараз подивимося, що тут взагалі можна. Ось так от. О, ні-ні-ні, ну це, ну це супер-супер нудно, ну не знаю, друзі. Так, звичайно, тут потонути буде складно, тому що глибини ніякої немає. Але якийсь нудний в тебе аквапарк, якщо чесно.
Ну і що, ну і що, скажи мені, а що, в тебе є щось краще за мій аквапарк?
Звичайно є, ти головне цей, а тут залишайся, поплавай в своєму аквапарку, ось дивись. Тут спеціальна гірочка для тебе є, можеш <laughs> в воду спуститися. Навіть дивись, ще одна гірочка для тебе є, трохи повище, будь обережніше, ось така, бачиш, звичайно, все повільно відбувається, тому що цей... О, постривай, а що ти тут зробив, селян? Тут вже глибина, тобто все, ти не прорахував цей момент.
Ну цю гірку я зробив на той момент, коли Дарійка навчиться плавати.
Ага, бреши більше, все, Дарійка, давай не будемо з ним спілкуватися, ходімо краще зі мною. Ось зараз я тебе точно здивую. Поки селян там плаває, я зараз дещо круте побудую.
Я взагалі-то не плаваю.
Дарма, тобі б це точно не завадило.
Це ти що, натякаєш, що від мене смердить чи що?
Ні, ну це ти сказав і все, не відволікай. Прямо зараз на цьому місці я побудував ось такий готель. Ти тільки но подивись на нього, тут багато, багато, багато всього. Як ти бачиш, в цьому готелі і кухня є, тобто тут можна буде, звичайно, трохи поїсти. І ще ось тут, до речі, можна буде поїсти. І ще, що найголовніше, можна піднятися ось таким чином нагору, ось сюди, і тут вже будуть в нас ліжка, на яких будуть спати відвідувачі. І ще ось тут є, дивись, скільки їх.
Знаєш, я ось одного не розумію, навіщо ти їй побудував готель, коли в неї вже є будинок.
Не дивно, що ти нічого ще не зрозумів.
Ти знову на щось натякаєш, я не розумію.
Ну як це навіщо готель? На готелі можна заробляти гроші, тому що тут будуть відвідувачі. Вони будуть приїжджати і платити гроші за те, щоб тут пожити та поїсти. Це ж бізнес, але тобі не зрозуміти.
Що ти сказав? Це мені не зрозуміти. Так, все, ходімо звідси.
Та постривайте, Дарійка, тобі як готель сподобався?
Так, достатньо крута ідея, мені, мені все сподобалося.
Ось зрозумів, селян, тому нікуди ми не підемо.
Ось ти і не йди, а ми з Дарійкою підемо, ходімо.
Я вже не знаю, що мені робити з цим селяном, він мені вже дійсно набрид. Куди він знову її повів? О, здається, бачу якусь нову побудову. Постривайте, мені не здалося, це в'язниця. Селян, я, звичайно, про тебе багато всього знаю, але, але щоб в'язницю побудувати дівчині, навіщо? Кому взагалі може сподобатися в'язниця?
А це не просто в'язниця, ходімо всередину, зараз розберемося з тобою один раз і назавжди.
Ну, добре, давай розбиратися. <laughs> Цікаво, що він задумав.
Знаєш, ми так з тобою можемо цілими днями щось будувати, розбиратися, але, як бачиш, в цьому сенсу немає.
Ну, я вже це бачу, і що ти пропонуєш?
Давай так, Дарійка зараз обере одного з нас, кого вона посадить у в'язницю, а з іншим вона буде зустрічатися.
Ти точно в цьому впевнений, тому що ти ж також можеш за грати попасти, як і я.
Я впевнений в собі, і, до речі, це була моя ідея, тому все нормально.
Ну що ж, я тоді також на таке згоден.
Постривайте, чому я повинна обирати, не розумію.
Ну як це чому? Ти ж не знаєш, хто з нас справжній кавун?
Не знаю, а що?
Ну так треба зараз обрати, а, з ким ти будеш зустрічатися, ось і все.
Дайте подумати, хвилиночку.
Ну думай, думай, зараз хтось з нас опиниться за ґратами, а хтось буде зустрічатися з Дарійкою, і цікаво навіть, кого вона зараз обере.
Ну, звичайно, я буду зустрічатися з тобою, кавун.
Постривай, ти про мене чи ти про нього, я не дуже зрозумів.
Звичайно, я про тебе, ти ж мій хлопець, а це просто якийсь селян незрозумілий перевдягнутий.
Ось про це я і казав, а тепер давай, швидко йди туди.
Стоп, я думав, вона обере мене, я хотів з нею зустрічатися.
Ми про що тільки з тобою домовилися? Це була, до речі, так, знову ж таки, твоя ідея, тому заходь всередину.
Це не чесно взагалі-то.
Я не розумію, що тобі не подобається, ти ж сам це тільки що запропонував.
Ну я ж кажу, думав, оберуть мене, не тебе.
Ну ось тебе обрали, ти тут і сиди, а ми ходімо з тобою, треба розібратися. А ти, селян, не хвилюйся, скоро я тебе звідси дістану, як ми розберемося з Дарійкою. Ну що ж, в мене до тебе дуже багато запитань, тому розповідай, що це тільки що було.
Я вирішила трохи тебе позлити. Звичайно, я одразу зрозуміла, що той селян це не ти.
А навіщо було мене злити? Дивись, скільки тут всього побудував. Спочатку ось це колесо огляду, ну воно дійсно круте.
Знаю, знаю, я на ньому обов'язково покатаюся.
Постривай, ти ж казала, що ти висоти боїшся.
А, та ні, я збрехала, знову ж таки, щоб позлити тебе.
Ні, ну це взагалі ненормально, навіщо мене злити?
Ну ти ж емоції хоча б якісь отримав.
Так, але негативні, я взагалі розчарований цим днем, якщо чесно.
Пробач, напевно, дійсно не треба було так сильно жартувати, просто я сама трохи загралася.
Ось-ось, це було взагалі неправильно.
Кавун, чесно, я обов'язково виправлю цю ситуацію.
Ну ось виправляй, мені треба ще цей селяна з в'язниці випустити. Хоча було б справедливо, якби він ще там трохи посидів, тому що він хотів, щоб я там сидів, ви ж пам'ятаєте. Але я не такий злий, тому, селян, знімай маску зараз ось цю кавуневу і виходь. Тільки коли знімеш маску, тоді я тебе і випущу.
Ой, дуже потрібна мені твоя маска, зараз зніму.
Ну ось це вже зовсім інша справа, тепер вже можеш звідси виходити. Бачу, ти трохи злий, але не розумію, чому, це ж ти в усьому цьому винен. Ти знав, що це моя дівчина, але ти сам до неї підійшов, почав знайомитися, ще й мною представлятися.
Я також хотів собі дівчину, ось і все.
Знаєш, буде цілком справедливо, якщо ти вибачишся і надягнеш одяг, який я тобі зараз дам.
Ну добре, кавун, я так дійсно подумав, я не правий. І що ти казав про одяг?
А ось, надягай. Ну ось, ось так набагато краще.
А що там, що там за одяг, я ж не бачу.
Головне, що всі інші бачать, ось бачиш, селяни вже інші сміються. І для того, щоб я тебе пробачив, тобі треба цілий тиждень ось так ходити.
Не знаю, що там, але мені здається, одяг поганий. І цілий тиждень якось забагато.
Ну я ж кажу, якщо ти хочеш, щоб я тебе пробачив.
Ну добре, добре, буду в цьому ходити, все.
Друзі, я ще ніколи не бачив селяна ось таким. Слухайте, мені подобається. Я цей одяг, до речі, взяв у Дарійки, бачите, це жіночий одяг, і нехай селян тепер в ньому і ходить. Цілий тиждень, а ми будемо з нього трохи сміятися. Ну він ж сам винен в цій ситуації. Ой, до речі, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві. А також ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб підтримати мене. З вами був я, Кавун. Всім до побачення.